Слава Україні! Я Останків Іванна, приватний підприємець. Моя справа стала невід'ємною частиною мого життя. Досягнути успіху у цій справі я змогла завдяки навчанню в Рогатинському аграрному фаховому коледжі за спеціальністю ветеринарна медицина. Компетентні, відкриті до спілкування, захоплені своєю справою викладачі допомогли стати мені успішною. Свою справу я розпочала з відкриття власної ветеринарної аптеки «Домашній улюбленець» у місті Івано-Франківськ. Я дуже рада, що в свій час обрала саме таку спеціальність, адже я дійсно люблю свою роботу. Це професія, яка дає великі можливості та приносить задоволення. Адже я завжди мріяла піклуватися про тварин. Дякую всім викладачам, які дали мені величезний теоретичний багаж знань, практичних навиків. Кожен з них за весь період навчання став для мене не лише професійним наставником, а й добрим другом. Навчання у Рогатинському аграрному фаховому коледжі дало мені ті знання, які зробили мене затребуваним фахівцем на ринку праці. З гордістю і впевненістю можу рекомендувати цей навчальний заклад і, зокрема, спеціальність ветеринарна медицина для майбутніх студентів. Стіни цього навчального закладу стануть для вас другим домом, а викладачі та студенти – другою сім'єю. Успіхів, здійснення мрій! Слава Україні!